Я рада знову вітати вас у жіночому клубі. Сьогодні ми розповімо вам про модні тенденції цього літа. Поділимося секретами догляду за кімнатними рослинами. Декорування інтер'єру живими квітами зараз популярно як ніколи. Фавориткою багатьох господинь стала фіалка. Цю рослину цінують саме за її чарівність та довготривале цвітіння. І хоча фіалка не потребує особливого догляду, проте все ж основні правила варто знати. Саме про це нам розповість наша героїня Яна Тябут. Вітаю вас, Яна.
Доброго дня!
А розкажіть нам, будь ласка, які ж основні правила догляду за фіалкою?
Так, ви всі їх прекрасно знаєте, всі бачили, можливо, в кожній квартирі, в кожній родині була така квіточка, або, можливо, живе і зараз. Ще фіалочка називається сенполія, саме під такою назвою ми можемо знайти її і почитати про неї більше інформації. Дійсно, ця квітка дуже віддячує взаємною любов'ю. Їй потрібно не так багато в догляді, але дотримуючись дуже таких елементарних і простих правил, вона буде досить довго і тривалий час радувати своїми квітами. Один із найважливіших моментів, який потрібно враховувати, коли ви собі вирішили завести такі от фіалочки, це освітлення. Вона дуже любить світло, але воно обов'язково має бути не прямим, тому що під прямим світлом вона буде втрачати колір свого листочка, він буде жовтіти, буде негарний, і, відповідно, квіточка не буде у нас квітнути.
Я думаю, що це стосується будь-якої квітки, так? Будь-яка квітка не любить пряме світло.
Е, ну, є такі витривалі на сонці квіти, а є квіти, які взагалі не люблять так сонячного прямого проміння, а дехто от із квітів любить розсіяне, це так, наприклад, як наша фіалочка. Е, якщо у вас віконце виходить на схід, так, коли пряме сонячне проміння, можна зробити якусь для них маленьку там, е, ну, я навіть не знаю, сітку натягнути, якусь таку от річ, яка просіювала це проміння, воно б не було таким для них пекучим, не опікало їхні листочки. Ну і, звичайно, важливим е, моментом є це, який ґрунт ви висаджуєте нашу фіалочку. Ґрунт для них обов'язково має бути легким, тобто це не має бути плотний ґрунт, ви коли будете його купувати, зараз в магазинах є він навіть спеціалізований для фіалок.
Е, якщо це буде універсальний ґрунт, він підійде чи ні?
Можна взяти і універсальний ґрунт, тільки обов'язково, коли ми вже будемо висаджувати фіалочки, ось, наприклад, як ці вже в основний горщик, де вона буде собі жити і рости, обов'язково ми робимо на низ дренажик, тому що вони не люблять застій водички, не люблять, щоб вода лишалася в горщику, бо можуть розвиватися гнилисні там бактерії, вона буде гнити.
Тому обов'язково має бути дренаж, і потім вже має бути сам ґрунт. І один із важливих третіх, да, факторів, коли ми пересаджуємо нашу фіалочку або тільки її заводимо, це горщик, який ми для неї обираємо. Коли ми фіалочку висаджуємо перший листочок, наприклад, да, або навіть малесенький такий от кущик, як у нас є, нам буде достатньо маленького стаканчика, малесенького горщика, якщо ви такий знайдете, діаметром п'ять-шість сантиметрів. Вже коли вже буде основна квітка, кущ, так, коли пересаджується в основний горщик, це вже десять-дванадцять сантиметрів, цього достатньо для фіалочки, для її комфортного життя.
А якщо буде маленький листочок, а горщик буде великий?
Вам дуже-дуже довго доведеться чекати, можливо, навіть ніколи не дочекаєтесь, <laughs> щоб вона зацвіла. Дійсно, коли менше простору, швидше і сама корінева система розростається, укріпляється вона. Тобто для неї це її комфорт, коли досить мало місця, і вона вже в ньому там собі формує свої корінчики, і тоді швидше росте і крона, і швидше починають квіти, квіти з'являтися і, відповідно, квітнути. Якщо це буде листочок в величезному горщику, ну, є такий ризик, що ніколи можна не дочекатися навіть розростання самого кущика.
Яно, як правильно поливати фіалки і як часто це можна робити?
Насправді фіалочка в поливі, вона не примхлива, вона любить водичку, але, звісно, все корисне, коли все в міру. Фіалочку достатньо поливати один-два рази на тиждень, але, в принципі, потрібно дотримуватись от певних умов. Для того, щоб зменшити ризик попадання водички на листочок або всередину самої розеточки, краще обирати горщики із трішки більшими піддончиками під них, так? І ми можемо просто поливати у піддон. Наливши водички у піддончик, ми даємо квіточки півгодинки, годинку, щоб вона напилася водички, щоб ґрунт набрався водички. Якщо ви бачите, що там вода лишається, ви просто її виливаєте. Чому не можна, щоб водичка потрапляла на листочки або в саму розеточку квіточки? Тому що фіалки, вони дуже схильні до гниття. І, ну, може загнитися квіточка, і ви просто її втратите. Звісно, ще можна поливати, якщо у вас є зручна лієчка, наприклад, така, як у мене з довгим тоненьким носиком, так, ви впевнені, що ви робите все правильно. Ви можете поливати фіалочку і в ґрунт, тільки обережно, під листочки, ось так от. Але дуже невелику кількість води, не таку кількість, як ми налили в піддончик. І знову ж таки, якщо ви бачите, що водичка з'являється так, в тарілочці в нашій, ви теж її виливаєте. Це значить зайва вода, яка квітка, квітки просто вже не потрібна.
Якщо я хочу дуже-дуже багато фіалок в себе вдома, як їх можна розмножувати?
Їх можна розмножувати декількома способами. Можна їх вирощувати з насіння. <laughs> Це дуже такий складний спосіб, і цим займаються тільки, мабуть, професіонали своєї справи. А от в домашніх умовах ми можемо фіалочку розмножити або листочком, Або ми інколи бачимо, коли великий кущ розростається, в ньому з'являються маленькі кущики. От ми можемо відсаджувати також їх і розмножувати таким чином. Один із варіантів ми сьогодні покажемо. Попередньо я відірвала ось такий маленький листочок фіалочки. Фіалку не обов'язково тримати в воді, щоб виросли корінчики. Можна саджати і щойно зрізаний листочок. Головне, щоб зріз у нас був як можна більшої площі, від двох до чотирьох сантиметрів. Це забезпечить більшу кількість корінчиків зможуть вирости на, саме на цьому відрізочку, на цьому зрізі. Ми обов'язково, як вже говорили, беремо маленьку посудинку, так, щоб це було комфортно для маленького листочка. У нас рихлий ґрунт, спеціальний для фіалочок. Ми трішечки додаємо туди водички, зволожимо його. Зовсім трішечки. Тут така дуже ювелірна, <laughs> ювелірна робота, так?
Яно, до якого часу ось цей листочок може бути в такому маленькому стаканчику, а потім його вже треба пересаджувати?
Ми тримаємо наш листочок до того часу, коли ми вже побачимо, що починають проростати новенькі листочки, коли утворюється розеточка. Розеточка має виглядати, це вирощений також з листочка, маленька розеточка вже почала розвиватися. Коли ви бачите, що розеточка сильно складається вже не з одного листочка, там вже чотири-п'ять листочків, ви тоді цей основний листок, його повністю прибираєте, щоб він не тягнув на себе силу і всі поживні речовини. Ви його прибираєте, і та розеточка лишається, і розвивається собі, росте в повноцінний великий кущик. Коли ви бачите, що кущик вже стає все більше, більше, ви, ви це помітите, йому буде вже просто мало місця <laughs> в цьому маленькому стаканчику. Це вже буде говорити про те, що його треба пересаджувати, і можна вже пересаджувати в основний горщик, в якому він і буде далі у вас жити.
А загалом, як часто можна пересаджувати фіалку, якщо, наприклад, вона цвіте, її можна пересаджувати чи ні?
Під час цвітіння не пересаджується рослина. Нам потрібно дочекатися її стану спокою, коли вона вже відцвіла, і тоді вже можемо її пересаджувати. Рекомендується стару фіалочку, яка вже велика, велика розетка, так, пересаджувати раз на два, на три роки. Це що значить? Що ми можемо залишити той самий горщик. Ми просто повністю звільняємо його від старого ґрунту, ми чистимо корінці від старого ґрунту, замінюємо дренажик, замінюємо, засипаємо новий ґрунт і пересаджуємо її в той самий горщичок. І е, можна також в цей період підживлювати фіалочку, щоб вона краще прижилася, щоб вона краще і швидше повернулася до своєї форми і до цвітіння, ми можемо підібрати певні добрива. Є добрива, які вносяться для того, щоб фіалочка цвіла, спеціальні, і є добрива, які використовуються для росту самої рослини. Тому, прийшовши до магазину, вам підкажуть і допоможуть обрати необхідне добриво. Ще хотіла сказати про один такий важливий момент при розсадженні, так, фіалочки. Розсаджувати листочком чи розеточками. Просто при розсадженні розеточками більш зберігаються її сортові якості. Це і зберігається малюнок квіточки, її розмір, її форма, розміри листочка. При розсадженні таким от чином, череночками, листочками, вона може змінюватись. Тобто наступна квітка, вона може бути більш дрібненька, менше може бути листочки, це нормально. Це такий от процес, ну, це не значить, що ви робите щось неправильно, це просто дійсно так може відбуватися. Дуже важливо зробити правильний вибір і вибрати саме той листочок, з якого в нас потім виросте прекрасний новий, нова квітка і прекрасний новий кущик. Е, я рекомендую не брати найбільші нижні листочки фіалочки і не брати серединки маленькі, які тільки ще в стані свого росту і продовжують рости. Краще це зробити десь в серединки. В серединки самої розеточки взяти середній листочок. От тут більше вже шансів, що з нього виросте нова прекрасна квіточка. Я обрала саме цей листочок, він мені дуже сподобався. Тут важливо листочок відщипнути як можна ближче до самої розеточки квіточки, тому що той залишок ніжки, який у нас там лишається, він теж може туди потрапити водичка, волога, і він може у нас загнитися. Так? Тому якомога ближче до самої розеточки ми його відриваємо. І потім вже по вашому бажанню ми можемо поставити його у водичку, або можемо одразу посадити, як ми зробили це в ґрунт. Так? І з нього виросте нова прекрасна квітка. Листочок, якщо ви посадили в ґрунт без корінців, ви ще можете зробити йому, наприклад, таке невеличке накриття, в якому утвориться свій такий мікроклімат, де йому буде комфортно, тепло, волого, і таким чином він швидше-швидше зможе собі вирости. І ще один такий цікавий момент, про який би хотілося сьогодні згадати і поговорити. Фіалки розмножуються дуже швидко. Ми бачимо, там десь відламали, ой, такий гарний листочок, і нам як шкода його викидати, ми ставимо, як правило, його водичку, да? І починаємо з нього вирощувати нову квіточку. І, відповідно, починаємо роздарювати своїм друзям, знайомим, брати собі на офіс. І навіть це можна зробити таким дуже гарним чином і якось прикрасити такі от звичайні стаканчики, які, в яких ми їх розсаджуємо. Я б хотіла показати такі от дуже прості моменти, як це можна зробити гарно. Ось тут самий звичайний е, пластиковий стаканчик, але нарізавши такі от малесенькі з гілячки череночки, так, зв'язавши її мотузочкою, вже так більш якось презентабельніше і цікавіше дарувати е, таку оригінальніше, так, да, дарувати цю квіточку своїм друзям.
Оригінально і незвично.
Можна також тут, наприклад, трошки більший стаканчик, тому він просто загорнутий в такий папір.
Квіточки це абсолютно не заважає. Можна зробити якийсь маленький дрібненький декорчик, який би її прикрашав. І також, я думаю, вашим друзям буде дуже приємно отримати таку от маленьку квіточку собі в подарунок.
Яно, у якій частині кімнати краще розташувати квіточку, щоб вона була красивою, здоровою, квітучою?
Враховуючи всі ті моменти, про які ми сьогодні говорили, це світло, тепло, вологість, то для наших фіалочок максимально підходить кухня. І це один ще такий важливий момент, тому що ви там частіше зможете її бачити, з нею говорити. Як я попередньо говорила, вона відповідає вам своєю любов'ю на вашу любов. Тому щодня заглядаючи до неї, перевіряючи ґрунт, перевіряючи, в яких у неї вона умовах, вона, я думаю, ще швидше віддячить вам своєю любов'ю і таким прекрасним цвітом, який вона може подарувати.
Дякую, Яно, вам за чудові поради. Що ж, друзі, бачимо, що будь-яку кімнату, навіть похмуру, можна змінити до невпізнаваності за допомогою живих квітів, а при бажанні можна створити справжній квітковий сад. Робіть своє життя яскравим і творіть. Кожна жінка безсумнівно прагне бути привабливою, а сучасне поняття краси нерозривно пов'язане із поняттями мода і стиль. Про модні тенденції цього літа говоримо із модельєром Ірмою Пашківською. Вітаю вас!
Вітаю.
Ірмо, скажіть, будь ласка, як взагалі розмежовувати поняття мода і стиль?
Мабуть, це та тема, яка привела мене саме в цю сферу зайнятості. Дизайн все ж таки це більш те, що нам із подіум диктують, те, що провідні дизайнери диктують, а стиль – це те, що кожна жінка має набути і йти з ним протягом всього життя. Це сукупність, це те, як ми почуваємося в соціумі, в собі, всередині, те, як ми виглядаємо, воно виливається, знову ж таки, з нас зсередини. Ну, це вже філософія йде, це такий стиль. Як на мене, це стиль саме.
Як людині віднайти стиль і щоб він був, ну, скажімо, в розумних межах?
Все ж таки, мені здається, що треба не боятися користуватися послугами професіоналів у цій сфері, звертатися, тому що зараз є інтернет, це з однієї сторони допомагає, але з іншої сторони може збити зі шляху того, яку шукаєш. І коли звертаєшся до професіоналів цієї справи, то все ж таки є більше шансів знайти правильно саме свій стиль.
Зараз дуже багато дівчат слідкують за тенденціями моди. Чи потрібно чітко йти за тими порадами, які дають? Чи все ж таки треба зважати на власну фігуру, на власний стиль?
Обов'язково потрібно слідкувати за модою, але ще більш обов'язково потрібно все ж таки слідкувати за власною фігурою, за власним стилем, підбирати свій стиль, який вдало приховає свої вади і підкреслить принади свою красу.
Е, Чи можете ви дати загальні поради, який одяг можна вдягати, який не можна вдягати, залежно від е, фігури?
Ну, все ж таки, це знову ж таки індивідуально, і потрібно спілкуватися з професіоналами, потрібно бачити, тому що таких можна якісь по стандартам говорити, як і зараз знову ж таки диктують моду на подіумах, але все ж таки краще приходити індивідуально. Для цього є зараз дуже багато послуг індивідуального пошиву, звертатися, індивідуальний дизайн і спілкуватися і підбирати.
Е, Ірмо, якщо говорити про такі паралелі, е, колір, вік, статус. Е, Чи можна підбирати е, кольори, е, м, саме спираючись на вік людини або на її статус? Чи все ж таки можна за бажанням?
Дуже гарне питання і дуже важливе насправді для кожної жінки з віком правильно підбирати колір. Я знову ж таки повернуся, що тут потрібно звертатись до професіонала і враховувати дуже багато індивідуальних, це тип шкіри, тип волосся, очей, індивідуальних таких м, позицій. Але взагалі потрібно, і це важливо, з віком правильно підбирати колір. Тому що, е, наприклад, якщо для мене улюблений колір чорний, я дуже добре розумію, що я не можу його радити всім абсолютно, і всім потрібно його носити, тому що з віком чорний може додавати і виділяти на обличчі те, що нам зовсім не потрібно показувати. І дуже, дуже важливо все ж таки світлих кольорів дотримуватися з віком, але це ж знову ж таки індивідуально. Взагалі сфера моди і стилю, вона надзвичайно індивідуальна, і тому я так думаю, що дуже великою помилкою є, коли сидіти просто в інтернеті, шукати, що зараз популярно, модно, і е, саме цьому слідувати. Потрібно все ж таки хоча б з тканиною тоді вибирати від правильної палітри відтінків кольорів, тому що ось буквально навіть нещодавно була у нас клієнтка, яка готується до випускного балу цього року, і вона дуже полюбляє небесно-блакитний, але вона така красива руда дівчинка, що її, на, на жаль, небесний, абсолютно вона стає блідою і губиться її вся, вся фішка. Це я повернусь до молодих дівчат, але, але я говорю про те, що насправді підбір кольору дуже важливий в образі.
Е, Ірмо, який одяг і який колір цього одягу ви порадили б мені?
Насправді, у вас, мені здається, дуже красиво ви підібрали вже собі колір. У вас теплий відтінок шкіри, і вам дуже гарно буде з теплими відтінками кольорів, з тим же самим пудровим, з коричневими палітри коричневих відтінків дуже красиво буде бордо. Але, знову ж таки, потрібно найкраще, як визначити свій колір, брати прямо, не соромитись шматочок тканини або одяг, до себе прикладати аж прямо до обличчя і дивитися, як змінюється. Дуже гарно це можна помітити, коли поєднувати абсолютно теплий і холодний поруч класти, і тоді ви зрозумієте, який більше ваш відтінок, і вже тоді в ту палітру будете рухатися. Але мені дуже подобається. Особливо ваша помада, відтінок помади красивий.
Е, Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, людина має е, зайву вагу або навпаки вона худорлява, е, які кольори варто е, підбирати? Знаю, що е, якщо людина має надмірну вагу, краще не вдягати білий одяг. Е, От порадьте, будь ласка.
Так, насправді, при зайвій вазі білі й світлі кольори, вони додають об'ємів, і це правда. Темний він приховує. Але, знову ж таки, краще розбавляти, тому що не потрібно все в чорне одягатися і вже уявляти, що ти стрункий. Можна якийсь аксесуар додати світлий, яскравий. А при худорлявій фігурі, навпаки, краще в світле, додавати світлих відтінків більше, тому що темний може е, зробити ваш образ важким. Хоч ви і стрункої фігури, зробить важким.
Е, Якщо е, дівчина вирішила е, не піти в магазин і купити одяг, а замовити його у е, модельєра, у дизайнера, якій тканині краще надати перевагу, враховуючи, наприклад, що зараз дуже багато синтетичних тканин, і обрати таку, щоб вона була приємна до тіла?
Популярністю і перевагою продовжують користуватися натуральні хебешні котонові тканини. І вони зараз є, їх можна знайти. Якщо важко знайти їх в продажі в магазинах, їх можна замовляти. У нас є така навіть послуга, також ми можемо підібрати тканину. Віскозні користуються. Це не зовсім натуральна, але вона переважно натуральна тканина, і вона дуже користується попитом також. Вона гарно носиться, вона, в ній гарно себе почуваєш. Але все ж таки, як на мене, і навіть е, всі подіуми також радять зупинятися на хебешних натуральних тканинах. І зараз, дякувати Богу, вони є, їх можна знайти в магазинах.
Ірмо, ви виготовляєте одяг на замовлення. Що найчастіше замовляють дівчата?
Популярністю користуються сукні і спідниці. Це дуже, дуже радує. Я навіть можу зараз показати те, що зараз дуже актуально. Ось наші клієнти, наші надзвичайно красуні талановиті вміють самі гарно підбирати. Це квітковий принт, це та ж сама віскоза, про яку я вже говорила, що вона актуальна на цього літа, надзвичайно красива. Її, до речі, дуже гарно поєднується, це майбутній комплект, тому що ось це буде спідниця, вона дуже гарно поєднується із ем, такими пудровими, красивими глухими відтінками. А це будуть, будуть, можна сказати, такі джинси. Спід-, сміливо можу сказати.
Тобто це буде комплект, який можна поєднувати і з спідницею, можна поєднувати і з штанами, так?
Так, так, це буде блуза, спідниця і штани.
Такий, можна сказати, вже костюм базовий, який має бути в гардеробі кожної жінки, як мені здається.
Що дизайнери радять носити цього літа? Які модні тенденції?
У нас залишаються все ж таки рюші, залишаються волани, відкриті плечі. Взагалі, надзвичайно, що особисто мене радує, що зараз модна жіночність, елегантність для дівчат. Тому модні, повторюся, відкриті плечі, красиві волани спадаючі. Дуже зараз модні е, квітасті принти, і не лише квітасті, вертикальні смуги дуже модні. Дуже вдало буде підбирати шифонові легкі плаття, дуже красиво, коли вони напівпрозорі, якісь мереживні вставки, це дуже красиво також буде. І взагалі легкість. Дуже красиво виглядають сорочки, до речі, дуже також актуальні в цьому сезоні, і вони дуже красиво виглядають саме білого кольору, і дуже гарно поєднуються, наприклад, із тими ж квіткастими спідницями або джинсами. Джинси продовжують бути актуальні, наші улюблені диряві, до речі, у нас дуже багато їх просять зробити. Хто, навіть у нас є такий жарт, хтось приходить зашити, хтось приходить зробити. Дуже актуально.
Ірма, ви почали говорити про аксесуари. Що модно буде цього літа?
Як на мою думку, в гардеробі кожної жінки цього літа просто необхідно, щоб були якісь капелюшки, головні убори, чи то вони можуть бути літні, легкі, чи то весняні, осінні. Це дуже додає елегантності і жіночності образу. Також обов'язково шалики. От в мене особисто слабкість на шалі, на хустинки на шию. Дуже я їх обожнюю, їх колекціоную, і мені здається, що це також обов'язково має бути в гардеробі кожної жінки, вони мають бути різні, щоб можна було їх поєднувати.
Які кольори будуть актуальними цього літа?
Потрібно, як я вважаю, підбирати до свого, знайти свій ідеальну палітру кольорів, відтінків і підбирати свої кольори. І взагалі найкраще поєднуються кольори, ем, абсолютно різні кольори можна поєднати між собою, але дуже важливе одне правило, щоб вони були в одній палітрі відтінків. Тобто, якщо це червоний і якщо це жовтий, то вони повинні бути одного відтінку. Глухий червоний, глухий жовтий, або яскравий червоний, яскравий жовтий. Ось, наприклад, відтінки такого кавового моко, такі поєднання. І знову ж ми можемо бачити, що до них пасують майже всі кольори, просто що вони підібрані в одному тоні. Так само бордові відтінки, глибокі бордові насичені, такі коричневі. Неймовірно красиві блакитні, до речі, зараз е, випускниць це користується дуже гарним попитом. Такі відтінки дуже пудрові, ніжно-ніжно-небесні.
От є така думка, що не можна поєднувати більше, ніж три кольори. Наскільки це правда?
Знайомі з цією думкою, у нас багато звертаються з цим питанням. Я знову ж таки скажу, що я згодна з цією думкою, що занадто то не здраво, але все ж таки повернусь до того, що з правильним підбором відтінків можна вміло поєднувати. Якщо це десь аксесуари, десь загальний образ, мені здається, можна поєднати. Але хто не впевнений, то краще залишатися з правилом більше трьох не поєднувати.
Ірма, я дякую вам за цікаві поради. Шановні жінки, слідкуйте за модними тенденціями, але все ж таки шукайте власний стиль, який підкреслить вашу особистість. На цьому програма завершується. Сподіваюся, що наші поради стануть вам у нагоді. Наповнюйте своє життя яскравими моментами, відкривайте в собі нові таланти і приєднуйтесь до жіночого клубу вже наступної неділі.